Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся ставити дієслова минулого часу у відповідну родову форму. Сьогодні ми з вами будемо навчатися ставити дієслова минулого часу у відповідну родову форму. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці 154. Запам'ятайте, будь ласка, дієслова минулого часу можуть виражати незавершену, що робив, писав, і завершену, що зробив, написав, дію. Давайте з вами спочатку трошки пограємо. Будемо добирати дієслова минулого часу. Хто більше? Що робив, фотографував, що зробив, сфотографував. Що робив, писав, що зробив, написав. Що робив, пив, що зробив, випив, що робив, спав, що зробив, поспав. Продовжте, будь ласка. Вправа 20. Давайте з вами розглянемо таблицю і пригадаємо, що в нас дієслова в минулому часі позначають дію, яка відбулася до того, як ми про неї говоримо. Дієслова в минулому часі в нас змінюються за числами і за родами. Тож, в однині дієслова минулого часу мають чоловічий рід, що робив, що зробив, писав, написав, жіночий рід, що робила, що зробила, писала, написала, середній рід, що робило, що зробило, писало, написало. Дієслова також змінюються і можуть бути у множині, але визначити рід у множині ми не можемо. Відповідають на питання, що робили, писали, що зробили, написали. Розглянемо вправу 21. Прочитайте текст, доберіть до нього заголовок. Вечеряли біля вогнища гуртом. Повний місяць виплив над перевалом і освітив чашу міжгір'я спокійним величним сяйвом. Гігантська тінь таємничо затиснулась в ущелині. Над водою засріблився туман. Заграли скелі до місяця скалками мінералів. Палахкотіло вогнище, вечірньою свіжістю тягло від потоку. Випишіть виділені речення, підкресліть в них дієслова присудки, визначте рід дієслів присудків за допомогою питань і особового займенника він, вона, воно. Гігантська тінь таємничо затиснулась в ущелині. Що тінь, тінь що зробила? Затиснулась. Нас вона що зробила? Затиснулась, буде жіночого роду. Над водою засріблився туман. Туман що зробив? Засріблився. Туман – це він, тому це буде чоловічий рід. Розглянемо вправу 22. Прочитай речення. Назви букви, пропущені в словах, обґрунтуй свою думку.
Запиши речення, устав пропущені букви, дібравши перевірені слова. Підкресли дієслова минулого часу, визнач число і рід. Скотилося сонце з високого неба. Високого перевіряємо високо. За день утомилось, спочивати йому треба. Аж ось заскрипіли тесові ворота. Заскрипіли, перевіримо скрип. Стемніло, зробилось так тихо на дворі. Що зробило? Стемніло, перевіримо темно. На небі зоріють іскорки зорі. Легенька пара знялась над водою. Легенька. Напишемо «е», перевіряємо легко. Тепер давайте з вами підкреслимо дієслова в минулому часі. Скотилося, утомилось, заскрипіли, стемніло, зробилось, знялось, скінчилось. Тепер визначимо рід та число. Що зробило? Скотилося. Це в нас буде середній рід однина. Далі, що зробило? Утомилось. Це теж середній рід однина. Заскрипіли, що зробили? Це в нас множина. Стемніло, що зробило? Середній рід однина. Зробилось, що зробило? Середній рід однина. Знялась, що зробило? Знялась – це жіночий рід однина. Скінчилась, що зробила? Скінчилась – це жіночий рід однина. Розглянемо вправу 23. Прочитайте текст, замінюючи неозначену форму дієсловами минулого часу. Поставте на паузу, прочитайте уважно текст. Давайте замінимо неозначену форму дієсловами минулого часу. Минали роки, спливали століття. Народилася і поступово змінювалася давньоруська держава, Київська Русь. Їй постійно доводилося боронити свою незалежність. Ось чому літописи донесли до нас шум походів, брязкіт мечів і бойових сокир, посвист стріл, тупіт тисяч коней, лункі удари таранів у мури і ворота, міст і фортець. Тепер давайте з вами підкреслимо дієслова в минулому часі. І визначимо з вами рід і число цих дієслів. Минали, що робили? Минали – це в нас минулий час, але це множина. Спливали, що робили? Спливали – це в нас минулий час множина. Народилася, що зробила? Народилася, жіночий рід однина. Змінювалася, що робила? Змінювалася, це жіночий рід однина. Доводилося, що робило? Доводилося, це середній рід однина. І донесли, що зробили? Донесли, це в нас минулий час множина.
Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде вправа 24 на сторінці 155. Прочитати вірш, виписати з тексту дієслова минулого часу, визначити число і рід. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках української мови. До зустрічі!